Вітаю всіх з Новим роком, бажаю всім здоров'я, щастя, сімейного, саме головне. Бажаю всім, щоб е, те, що ви задумали е, і бажаєте для себе, щоб воно все збулося. Саме головне, щоб нарешті е, настав мир у нас в Україні, закінчилась війна і всі почали е, нормально жити, вер- повернулися додому і побачили всіх своїх рідних, близьких і жили спокійно. Що хочу ще сказати, що а, ха, хочу подякувати всім, що а, на мене підписалися, мене дивляться. У мене вже в Тіктоці дев'ять з половиною тисяч підписників, в Фейсбуці вісім тисяч підписників, Інстаграм дотягує майже вже до двох тисяч. Ютуб також почав підтягуватися, хоча я відео почав виставляти десь три-чотири місяці назад. Так що дякую всім за підписку, дякую, що дивитесь. І надіюсь, в цьому році у нас буде іще більше е, цікавого контенту. І є пару проєктів, які хочу зробити. І також хочу сказати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік ми своєю компанією починали з двома бусами. На сьогоднішній день, кінець двадцять п'ятого, на початок двадцять шостого, у нас чотири буси, п'ятитонник і є фура. Так що йдемо до своєї е, цілі. І так само бажаємо і вам, е, щоб у вас все вийшло, те, що ви запланували.